Цей день в Одеському національному технологічному університеті став особливим і по-справжньому символічним. Подія, що відбулася в непростих умовах, ще раз довела: українців неможливо зламати. Попри виклики воєнного часу, в університеті відбулося урочисте вручення дипломів магістрам. Без світла в лампах, але зі світлом у серцях випускники отримали заслужені дипломи. Це була не просто офіційна церемонія, а символ стійкості, єдності та незламного українського духу. Зі щирими словами привітання до випускників звернулася ректор О Н Т У Лариса Іванченкова. У своєму виступі вона побажала магістрам мирного неба, сміливих мрій, професійних звершень і впевненості у власних силах, наголосивши, що саме вони є лідерами змін і майбутнім України. Особливим моментом заходу стало відзначення кращих випускників О Н Т У почесними грамотами ректора. Грамоти отримали здобувачі освіти за високі результати у навчанні, вагомі наукові досягнення та активну участь у громадському житті університету. Атмосферу тепла і єдності створив виступ зразкового хорового колективу «Новелус». Їхні номери були щирими, емоційними і наповненими надією, об'єднавши всіх присутніх в одному ритмі та спільному переживанні моменту. Ця подія стала можливою завдяки відданій роботі команди університету, яка, попри всі труднощі, змогла створити світле й гідне свято для випускників.